Ну, в котрий раз ворог застосував удар по місту, застосував авіаційну бомбу, яку скинув, як завжди, на приватну забудову. Ви бачите, що бомба ударила в двір, де знаходяться поруч торгові об'єкти, торгові павільйони, приватні забудови. Постраждали наші об'єкти інфраструктури, бізнес приватних осіб. На щастя, немає постраждалих та поранених, але є наслідки, які сьогодні ви бачите.
Вночі був приліт, ми відчули і приїхали сюди. А тут вже ось нема вікон і все пошкоджено.
Ну, он же ж прильот був якраз, ну, виходить, волною воно все ж і привалило його. Всі стелажі і все прочее. Двері, що входні, вони ще були отам аж, вони всі там були двоє дверей. Вместе з рулетом же ж, з усім. Ну, ми приїхали в 8:30, то сказали, забирайте повністю весь товар, щоб не було крадіїв і щоб воно все уціліло. Бо ми, каже, охороняли цілу ніч. Це поліція сказала. То робимо, щоб вивезти, бо товар жалко.
Нам надо, чтобы небо закрыли. А что делать? Мы продолжаем жить. Жить, надеяться, ждать только нашу перемогу.
Будем забивать OSB. Будем что-то делать. Будем работать дальше.
Підраховували втрати вже?
Не, еще нет. Еще только выгребаем.
Ворог тероризує нашу громаду, створює паніку серед населення, але мешканці громади, які пережили вже 22-й рік, 23-й рік, не такі злякані, як ви бачите, що люди гуртуються, прибирають наслідки руйнувань та допомагають один одному зараз врятувати те майно, яке постраждало від вибухів. Невелика частина міста зараз без світла, але над цим працюють наші енергетики. Я думаю, що найближчим часом світло буде відновлено повністю по місту.